А вот это огнестрельные.
Ну що у вас?
Все разрешилось без операции. Нам удалось.
Да, супер.
Значит, пуля прошла. Покажи, пожалуйста. Ранение пулевое. Это дренажная трубка стоит и выходное отверстие.
Родился счастливой рубашкой. Звідки ти?
Дніпропетровщина.
Дніпропетровщина.
Значит, первую помощь он оказал себе сам. Молодец он.
Я вам хотів сказати, що мені допомогу, першу допомогу надавав хірург грузин. Він з шістдесят шостого, шістдесят шостого шпиталю.
Курахова.
Я так розумію, що коли повідомили, що мене е, везуть, я так розумію, що він або приїхав на зустріч, або він в той час був в Курахово. Бо саме він надавав допомогу, і я вам скажу, що кваліфіковано і, ну, досить серйозно.
Супер, супер. Ну, я бачу результат.
Я до війни займався пошуковою діяльністю.
Угу.
Я шукав тих, хто загинули в часи Другої світової війни. І от наша організація свого часу знайшла, де поховані грузини, надали інформацію на Грузію. У нас там є зв'язки дуже хороші. І приїхав син одного з тих, хто похований в Україні, тут на Черкащині. Ви знаєте, я просто був...
Так знайшли на Черкащині.
Так, я був вражений тим бажанням відвідати могилу свого батька. Приїхав дідусь, якому вже за дев'яносто. Такий, в мене є фото, він в костюмі приїхав з землею, з вином. І з ним приїхав його син і його внуки. Ви знаєте, мене це вразило дуже сильно, чого то, що я звик останнім часом до того, що це нікому не треба. А тут приїхали і приїхали здалеку, прилетіли. Я полетів до Грузії. То я вам хочу подякувати за те, що я там побачив. Я побачив зміни, які відбулися в країні. Я спілкувався з багатьма людьми, і я чув, як казали, наш Міхо. Розумієте? І я е, дякую вам за те, що відбулося там, за ту повагу, яку ми маємо там. І я, знаєте, чув від живих людей е, той момент, як ви, е, коли була російська агресія, як ви не побоялися приїхати до своїх солдат. Коли ви приїхали туди і були разом зі своїми солдатами, ви знаєте, для мене це сильно. Для мене це, як для солдата, дуже вагомо. І я вам дякую. Слава Україні!
Героям слава! Це є справжній герой. Ну от точно так же, як цей грузини, вони пишаються зараз і цікавляться загиблим своїм прадідом. Точно так же, ви будете живий і здоровий дуже багато часу, але всі покоління будуть пишатися, то, що у них був такий предок. Так що...
І ще я хотів би, знаєте як, передати вам дякую від тих грузинів, з якими я воював разом і воюю. Їх досить багато. З перших днів, з перших днів дуже багато було грузинів, і вони є. Є ті, хто загинули, є ті, кого відвезли на батьківщину, але е, я вважаю, що вони поїхали додому героями.
Бо вони воюють тут, вони воюють за свою батьківщину.
Я просто я знав деяких з них, і на, насправді те, що ви робите разом, це мене власне дає особисте натхнення.
Е,
Ну, одружен чи ні?
Буду. Я думаю, що буду одружуватись тут в Одесі.
Все, все, треба це зробити.
Так що є бажання саме зробити це.
А є з ким одружувати?
Є, є, вона, вона, вона чекає мого одруження.
Ну так це головне. Треба готуватися до весілля туди.
Добре, ми готуємося.
Разом будемо готуватися. Я буду, я хочу бути частиною цього процесу і добре, ну я буду разом з вами готуватися, так що попереджайте вашу невесту і будемо
Ну, я... Добре, я вас запрошую. Добре.
разом готувати весілля.
Добре, дякую.
Добре, домовилися.